А ми веземо дівчинку як на кораблі. Куди їдемо? За покупочками в метро?
Я хотіла такий великий басейн. Я хотіла нього катати.
Добре. Приїхали в метро на закупки. Як завжди, закінчилася у нас кава. І, можливо, ще виберемо якийсь чай, такий ловар. Тобто він нам сподобався. Ми останній раз брали, він розсипчастий був, не в пакетиках, а розсипчастий набагато смачніший. Там всередині навіть є такі пакетики, де можна собі насипати або більше, або менше. А Кароліна вже хоче желейку, чіпси, все, що хоче. Кавусю ми вже взяли. Капучино. Цілий блок. Цього разу Кароліні не лишилося машинок.
Каучі бере.
Оцю?
Він не розсипчастий, але він великий.
Не знаю, що це за кава. Це якась французька кава. Отаку велику пачку. А розсипчастих просто нема, все розібрали.
Мама, а це який?
А там пише, дивися, Prime Tea Set.
Грін? Щоб тільки не чорний.
Golden Ceylon, Special Green. Тут вони різні. Тут є, дивись, три чорних і три зелених. Є ще така от величезна, як коробка цукорок.
О, я хотіла цукорки.
І тут всякі різні чаї. Всякі-всякі різні. Бачиш, там всякі різні чайочки можна собі пити. А який ти будеш пити?
Я хочу.
Червоний, напевно.
Певно. Я хочу отакий.
Напевно, так. Ну, тут можна вибирати і робити.
Я хочу отакий.
Отакий, а то не червоний, то якийсь темно-синій. Він взагалі з чим? З бергамотом.
Я так.
На, тримай. Все, тобі якраз личить під твій свитерок. А де Каролінка?
<laughs>
Молочко, 34 гривні. Тримай. Беремо дві пачечки. Так, поїхали далі. А мама поїхала на фруктики.
Мама.
Потім її заберемо. Ми тепер одні з тобою. Сметана по 37. Ферма. 15%. Любимо, щоб вона була рідша. Тримай.
Го-го-го.
Сметанка. Складай там. Так, майонези розібрали усі. Залишився один провансаль за 24 гривні. Кароліна складає. Як конструктор. Що, не стоїть? Ей, падає. Чого ти падаєш? Стань. Стань рівно. Може, вона крива, та баночка? Ні, рівно. Отак. О, бачиш, стоїть. Все. І то майонезик.
О,
Поклади його десь так рівно. Та, о, все, перфекціоністка.
а оце?
Поїхали далі. Оцю каву давайте підіпрем каву. Отак. О, добре?
А тут.
А тут зараз щось візьмемо, добре? Поїхали. Мама взяла бананчики і капусту.
О,
Мені треба ще, просто я не можу.
Ясно, не можеш все доносити, ми вже їдемо до тебе. Кароліна тут їх розкладає, сервірує.
ні.
Добре.
Да.
Поскладай так гарненько. Та. А я тут дивлюся, є ось таке от масло, 62% молокія по 45 гривень.
Я хочу посісти.
Сісти тут, все, капітан хоче пересісти. Все, ми красуню пересадили нашу. Вона каже, по дорозі їдемо, каже, в мене тут дирка є, треба зашити. То такі модні, то так має бути. То від зараз робить такі з дирочками джинсики. Мама такі модні носить і ти. По 140 гривень є врапси. І то їх так багато, 740 грам. Робити буріто або кебаби. Ну, наші любимі кексики. Отакі беремо один, це лимонний. Ой! Покотився кейк. І беремо ще один. Два. Все, взяли два кейка. Ну, мама подивиться, запитається, чого вони такі потовчені. Що скажемо? Що ми їх акуратно поклали, правда? <laughs> А вони потім в багажнику потовклися.
А можете розрізати дошку?
Дивимося ще на креветки королівські. Хочеш такі?
А будь ласка, тут ну дай я
Що? Тут вже, бачите, їх розрізав. Тріснута коробка.
собака.
А по чому вони? 1160 гривень. І є ще червоні, такі ланзал по 680. Оці по знижці йдуть. Може там менше, то от вони вже якісь як приготовані червоні.
Я сюди, віся.
Кароліна здивована, бо дядько має таку машину класну. І миє. Прикольно?
І тут нас убирається.
Нас прибирає, тікаємо! <laughs> Тікаємо!
Ви можете вкрасти.
Та, погнали. Маленькі ананасики бейбі, але вони колять. Обережно. Вони колючі зверху. Знаєш, по чому ціна?
Тут бери, де я. По чому?
По 50 гривень.
Я хотіла купити ананас, але оцей великий.
Великий. Ну, вони нормальні, ті ананаси.
Тут бери, де я.
А ці маленькі по 50 гривень. Клас. Тільки не знаю, чи вони смачні будуть.
Я теж не знаю.
Тобі сподобалися? <laughs> Тільки тут не доторкайся, бач, бо він дуже колючий.
Бачите,
Я свої пальця трошки поранив. Реально колить.
Ти великий чи ні?
Я не знаю, та вони... Ай, колиться, як кактус.
бо я зараз.
Мама тобі знайшла такого величезного. Він не колиться, він же достиг.
Я.
О, тяжкий?
Так.
По 90 гривень у нас є плоди кактуса. То кактус, який колиться, в нього такі ростуть плоди збоку, і їх можна їсти. Бачите, деякі є достигші, а деякі ні. Не знаю, як їх їсти, тому ліпше покладемо. А це в нас є кумкват. То маленька така мандаринка.
Маленька подарунки.
Так, хоч такі?
Хочу, я хотіла так багато взяти.
Добре. Я ще знайшов якусь таку намальовано, що це ківі. Намальовано, що ківі, а оказується, це якась актиндія чи щось там. Тут пише свіжо. Дали їй телефончик, і вона там грає якусь гру. Все. Бо вона хотіла вилазити вже з коляски цієї і бігати. Ну, а бігати з нею її ловити, це не вибирати те, що нам потрібно. Бачиш, машинка знов поїхала з тим дядьком.
Треба тікати.
Треба тікати. Кароліна щось придумала, якщо ти їде той дядько, треба тікати. Що, боїшся, що він нас не змив? Та?
Ні.
Ну, і Актімелі дві приїхали.
Таке брати?
А я не знаю, щенячий патруль? Вау!
Коктейль.
Це ж маршал.
Це не маршал.
Брати тобі?
Маршал оцей.
А то хто?
А це якийсь там гончик.
Той синій, як його звати? Кароліна теж вже не знає. Наталя каже, що якийсь гончик. Все. Давайте гончики, їдемо далі. Head & Shoulders по знижці 129 гривень. Прикольна ціна зараз. Вже дуже скоро-скоро прибудуть новорічні всі ці прикраси, ялинки. Бачу, вже розпродають стрічку LED, 360 тих LED лампочок. Оце тепле світло. По 500 гривень. 450, якщо брати дві штуки.
Так.
Тік-так хочеш?
Так.
Такий?
Отакий. А всі брали тік-так.
Розовий? А ти знаєш, що можна взяти таку коробку величезну, а там багато всяких різних тік-таків.
А я оці не хочу, оцей не хочу.
Все, в неї вже очі розбігаються.
Я оцей не хочу.
Вона розовий не хоче, хоче оранжевий?
Ні, я хотіла таку пачку.
Оранжевий. Ні, велику ні, а таке.
Добре, я два візьму.
А може взяти таку м'ятну?
Але їсти тільки тоді, коли заплатимо, добре?
Отаку, таку м'ятну, щоб пекло.
Я не хочу я тут цю їсти, вона пече. Дуже сильно пече.
Добре. Дуже сильно. За 120 гривень можна взяти собі такий от величезний мішок макаронів 5 кілограм. І все, і так цілий тиждень його їсти. Або місяць. <laughs> Карина вже кричить, бо вона втішна, що в неї тік-так є. Так, Наталя вирішила попробувати макарончики.
Попробуємо.
А які то ті завитки?
Тільки не такі великі.
Вам скільки?
Ні.
А, то на бульйон, дивись, це ж макарони павутинка. Але вибрала не мішком 5-кілограмовим, а малесеньким отаким.
Знаєш, ми ще не доїхали до каси, а я вже бачу, хтось тік-таки по чуть-чуть їсть.
Петро, сі-сі-сі, Петро, сі-сі-сі, Петро, сі-сі-сі, Петро, сі-сі-сі.
Все, дівчинка вже змучилась їздити в колясці, а ми тут знайшли ще такі корнішончики, але вони мариновані.
Є ще такі ніжина.
Є такі, і є ще ось ці, вони йдуть пікантні, тобто такі гострі. Не знаємо, що брати, бо гострі вона зараз попробує і не буде їсти, а такі можна взяти, якраз дівчинка буде їх ням-нямати. Візьмем маленьких огірочків?
Великі зірочки.
Добре.
Так.
О, добралися ми додому. А кульок такий тяжкий, що треба було брати ліпше два.
Розпаковка.
Давай, що тут у нас є?
Да ну так пускай.
А що тут таке? Чорний принц, давай сюди до гори їх. Опа. Сюди, чорний принцик. Так. А-на-на-на-на-на-нас. Все, а де розпаковщик малий? Там ще каву поставила, чайок. Так, наші мафіни, сметанка. О, є! Давай. Молодець, давай ще. Ще є банани. На бананчики свої. Так, волинське м'ясо. Це в нас що? Якесь куряче філе. Ого, тяжке воно. Так, цей кульок ледве донесли. І куряче філе. Куряче філе і куряче філе, чи тут гомілки? Це всього, що гомілки. Молоко розчавлене. Взяли тобі огірочки. На, будеш їсти огірочки. Хочеш попробувати? Актімель. Такий. І ще одне є. Воно десь порозліталося, поки довезли, то в багажнику. Капусточка. Кароліна вже прийнялася до роботи. Перчик болгарський. Скільки він там? А, тут не пишеться, тут пише тільки 150 грам. Лосось філе холодного копчення на канапельки. Каролінка вже розпакувала так швидко. Паста томатна. Майонезик. Авокадо. Ще одна паста. Антипреспірант. Млеко. І макарончики. О, на бульйончики. І ще щось є. Ще є червоненький бурячок. Зелененька гичка. Така є пісня. Ух ти. Три кавусі. От за чим їхали. Ми могли всього не брати, тільки каву. Все, зараз будемо вже прийматися до кави.
Ну, а як?
Вже чаї навіть порозсовувала. Бо там місце кави.
Ми
Викинути чай. А вона не бачила, що їй хресна з дідом передали із бабою такий от чупік кольоровий із соломинкою, з якої можна там пити, щось прикрашати, то поки вона не бачить, показую.
Сподобалось? Заховав.
І ще в бідрьонці взяли такі от печенька. Якась тут, що то, мішанка, частик, всякі різні. Шоколадні є, є з джемом, є пісочні спагетті. Якісь вони чорні. Ну, не чорні, а такі коричневі. Тоже бідрьонці взяли.
Коричневі, коричневі.
Коричневі спагетті, макарончики. Будеш таке їсти?
Хочу, хочу.
Хочу, добре, на. Тут дивися, мама ще зробила кебабчики. Якраз з макарончиками будемо їсти такі от кебабчики, дуже смачні.
А давай їсти, давай.
Люля кебаби.
Давай їсти.
Давай. Зараз зваримо ті макарончики і будемо їсти.
Ну, а, на.